Вітаю. Трішки затримка з відео. Як ви думаєте, де я був? Не знаєте. А я був вдома. <laughs> Тут привозив трішки всяких деревць. Зараз покажу, що привіз. О. Трішки абрикос, трішки деревць. Там нарізав жовту, дуже класну ароматну троянду. То буду пробувати. Спробувати черенкувати їх всіх. І тут понавозив. Свій фікус привіз. Кавунят привіз з півдня цілу кучу. Батарейку привіз. То зараз це все буду розвантажуватися і думати, що робити далі. Вчора все розгрузив, порвав трішки траву. То і за цієї поїздки додому незапланованої трішки все пішло не по плану. То матеріал досі я так і ніякий не замовив. І поки вирішив зайнятися водою. Бо в хаті не вистачає прям дуже сильно крана, <laughs> ванни і, і всі комунікації. То тут дуже початкову траншею вирили, ну і доволі така вона на два штика, її дуже мало. То таке основне, де було складно, тут каміння дуже багато було, поки вони пройшли, там той чоловік пройшов під цим всім камінням, і біля хати так само там іде такий бордюрчик. І там прорив теж каміння було багато, то я його все повивозив. І що я тут побачив, що скоріш за все тут стоїть оця віранда без фундаменту. Тому, скоріш за все, вона і почала відходити. Бо це вже під самою стінкою воно йде, і тут сама стінка почала вже так відходити. Так само це все оббивати треба буде. То подивлюсь, буду надіятися, що там хоч щось, хоч якийсь камінчик є. Ну, мені дуже сильно здається, що там нема нічого зовсім. І добрався знову до води. Зараз залізу і покажу. Так, тут така доволі глибока яма. І тут доволі цікава схема оця. Воно трішки протікає, але воно протікає не тут, де самий кран, а трішки вище. То це все, оцю муфту, оце все знімлю, викрутю. І треба буде це все заміряти і замовити, щоб вона була металопластикова. Бо тут ось іде траса, вона йде туди на вулицю, і воно тут наскільки все згнило, що його лучше не чіпати, щоб потім не було біди. Бо сусіди зараз також займаються водою, і вони розкопали Біля двору, там де йде в сам вхід в двір, оця сама труба, то вона там така сама гнила, і там дуже вузенька така, люк такий дуже вузенький, туди залізти майже неможливо, і воно гниле все, і там зараз людей зовсім проблема, вони не можуть перекрити її зовсім. У мене, слава Богу, цей кран ще поки тримає. То я думаю викрутити оцю муфту, якщо десь ця різьба накрутиться щось нове, або навіть десь аж сюди накрутиться, і якраз піде відводка в хату і піде наверх в кран з таким тройничком, щоб воно було. То зараз прокопаю все глибше, доберусь до цього місця і думаю, завтра або післязавтра поїду, буду замовляти вже оцей гусачок з цим всім перехідником. І буде заводитися водичка. Так що зараз на штатив копаю, а ви дивитесь. Це все копання зайняло півтори години. Я вже й забув, як важко копати. То пообідали, киця пообідала. То зараз ще трішки поприбираю на ділянки та буду збиратися додому. З водою трошки робота встала. У нас почались дощі. Ось таке небо, хмариться, пара прям дуже сильно. Сьогодні півночі дощ йшов. Зараз вроді воно трошки, трішки підсохло. То почну займатися поки стелею, поки ці всі прогнози передають дощі. Поки пороблю всередині. Нарешті добрався до свого лазерного рівня. Тут прикрутив це чудо інженерії. І тут, щоб ви розуміли, це я отак більш-менш таку рівну вибрав, то там зверху ось так. Тут пузо, де я його шкряба, так воно в принципі і є. І тут перепад збільшується <laughs> настільки. І саме цікаве ось тут. От який великий перепад. Наскільки великий.
То поки що думаю, що з цим всім робити. В ідеал його вирівняти буде дуже складно, бо це треба каркас буде робити. То поки ще займаюсь водою і паралельно думаю, як правильно зробити цю стелю. Бо це прям, ну, прям жесть. Бо я думав, я ще так дивився з правилом, з рівнем на глаз, я розумів, що є перепад. Ну, якщо прям геть в ідеалі, це от плюс-мінус ось така, ось така різниця. Хвилинка висновків. Хотів, шукав же ж людей, щоб допомогли, або наняти і так далі, то зараз ті, хто можуть це зробити, вони зайняті, ті, хто, щоб наняти, ті, хто просто допомогти, то тут люди також зайняті або просто ніде не виходять зараз. І з приводу натяжної стелі також не варіант, бо її треба ставити рівно. А тут зараз по лазерному рівню видно, там якраз я кинув проводку. То в наступних кімнатах я вже буду проводку робити десь на рівні батарей. Там воно заважати ніколи не буде, і якщо там будуть щось, якісь там карнизи крутитись, там, або як воно там називається, то ти точно не попадеш в проводку. То прийдеться якось так. То поїхав вчора, докупив ще пінопласта, докупив піни, докупив шурупів гігантських, цих парашутиків взяв і буду ліпити сам. Так воно буде все одно, в принципі, криве, ну набагато рівніше, чим було, і в принципі я зможу це зробити сам, щоб не чекати тих, хто може зробити, і щоб просто людей не, від... не дьоргати, бо зараз тут і городи, і ті всі там люди на роботах, хтось просто не хоче працювати. Прям сильна-сильна проблема знайти якихось людей, спеціалістів, щоб ілі зробили, ілі допомогли зробити. Прям є проблема. То цей кусок ліпив, в принципі, не складно. Щось буде. Тримається крепко, піною продується, заштукатуриться і, думаю, буде нормально. Та сама <laughs> натяжна стеля. І по, по грошах я сидів, рахував, то от, от така пачка пінопласту коштує близько чотириста, ну, чотириста гривень, там чотириста двадцять, щось, ну, плюс-мінус чотириста гривень. Лист гіпсокартона коштує майже також чотириста гривень. Ну, для гіпсокартону тобі треба людина, щоб тобі вона допомогла це все занести, встановити, треба ці всі каркас крутити і так далі. Ех, проблема в людях. От немає людей, і от прийдеться якось от щось отаке ліпити. То буде поки так. То зараз поставлю на штатив, подивитися, що з цього вийде, як це все відбувається.
Вчора так не встиг все дозняти, телефон розрядився, то ми пішли, малину порвали, трошки порядок в дворі понаводили, та й вечором поїхали додому. Парашутики закінчились, пінопласт, в принципі, і шурупи ще є. То зараз ще покажу, як вона здалека під більшим кутом. Тепер стеля виглядає так. Ще ось цей шматочок докрутити, піджимати, пропінити. І тут ще трішки попідрівнювати, пропінити. І більш-менш рівно буде. То прям кімната змінилася. То завтра це все попривозю, поприбираю тут, докрутю. І поки в нас дощі, то може ще почну відразу шпаклювати. А потім, як погода нормальна буде, то вже будемо на вулиці воду проводити, огорожу закінчувати. То поки це все виглядає ось так. І доприбирав на подвір'ї, то зараз воно виглядає так. Траншея вже готова, то думаю, завтра або післязавтра вже поїду. Візьму весь матеріал на воду, на огорожу і будемо займатися цим всім. А якщо будуть дощі, то буду далі працювати всередині. Так що дякую, що додивились це відео. Бережіть себе. І до нового відео.